Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мене нема вже ніяких емоцій щодо ворога, який відкрито щоденно говорить та показує, що мета Росії – знищення всіх українців, етнічна та політична зачистка усього живого, як у Чечні, шляхом терору та масових вбивств, як Путін вже робив у двотисячних, пише журналіст Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Я хотів би почути від нашого військово-політичного керівництва не тільки про те, що ми помстимося, помстимося, звичайно ж, це зрозуміло, а я хотів би почути, що робиться для зменшення втрат наших військовослужбовців. Що робиться, щоб зменшити кількість відео. Потрапляють у полон по одному, двоє, троє особи на якихось забутих еспешках в умовах погано організованої оборони чи на якихось поспіхом організованих атаках без належної розвідки та управління. Що робиться, щоб переглянути порядок організації та застосування військ, та щоб дронів в армії стало більше, ніж солдат, щоб сенсори різних типів стали стандартами спорядження піхотної роти. Що робиться для покращення якості індивідуальної підготовки солдатів, які навички і який час отримують люди на полігонах, чи затверджена оптимальна програма, що робиться, щоб проводити розбір втрат та потрапляння у полон, чи робиться висновки, що робиться, щоб знімати з посад командирів, які не здатні розумно застосувати особовий склад, і щоб просувати ефективних бойових лідерів на командні посади. Чим менше ми даємо вбивати себе на фронті, і це не питання емоції, це питання організації, якому постійно потрібно приділяти увагу, пише Юрій Бутусов. Зазначимо, в середу дванадцятого квітня ес бе у відреагувала на відео, в якому російські окупанти катують і вбивають українського полоненого. Учора в мережі з'явилось відео, як російські окупанти проявляють свою звірину сутність. Йдеться у повідомленні у Telegram. ес бе у розпочала досудове розслідування цього воєнного злочину за частиною другої статтею чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Ми знайдемо цих нелюдів, якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання, сказав голова ес бе у Василь Малюк. Шокуюче відео з'явилося у російських провоєнних телеграм-каналах увечері одинадцятого квітня. Його також опублікував у своєму твіттер український блогер Ігор Лаченков. Після того, як відео почало розлітатися в соцмережах, глава Офісу президента Андрій Єрмак написав в своєму телеграм, що за те, що відбувається, буде відповідь і відповідальність. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.